Поки ти листаєш стрічку Тіктоку, прогортаєш це відео і свайпаєш по екрану телефону, інші вже зробили перший крок до роботи в інтернеті і почали заробляти гроші. А ти даремно витрачаєш свій час, тоді як вони перетворили свої навички на прибуток. Не чекай ідеального моменту, використовуй те, що вже маєш, свій смартфон та своє бажання. У TikTok ти споживач, а в реальному житті можеш бути творцем свого доходу. Тож, якщо тобі цікава справжня онлайн-робота з телефону, став плюс, пиши мені в Телеграм або в особисті, і я дам всю інформацію. А ти вже сам вирішуй, що з нею робити. Не забудь підписатися і обов'язково поділитися з друзями.